Я Валерій, а ви Катя. Привіт.
Привіт.
Чим займаєшся?
Ага. Уточню, а ми досі в спортзалі чи в цілому?
Да.
Та от качаю попу.
Угу. А які саме комплекси робиш для цього?
Ну, я от брала пробне заняття з тренером, він мені показав от три вправи, я от їх роблю по черзі.
Угу. Слухай, я вже роками займаюсь. Якщо <coughs> хочеш, можу тобі дати пару порад з мого досвіду. Попа буде як горішок.
А ну, що ти думаєш, що вони там, оці вправи твої набагато кращі за ті, що мені тренер показав?
Ні, це ті ж самі вправи, просто там є певні ключики, які зроблять їх ефективнішими.
А, ну, мені неприємно ще стало, що я стараюся, ти кажеш, наче я неефективно якось займаюся.
Валерій, ви відповідаєте так, як я вам казала. Ви зараз маєте не пручатися, а навпаки погоджуватись, бо на ці запитання дівчина погодиться. Ви ж не дівчина.
Ага.
Ви для чого мої завчені фрази кажете?
Ну, я взяв щось для себе і як, ну, запам'ятав.
Ну для чого? Ви так всім будете відповідати, так?